На каналі Житомир інформаційний випуск новин. Підсумки понеділка. Мої вітання. І розпочнемо з таких подій. На Житомирщині пошуківці виявили масове поховання жертв червоного терору 20-30-х років минулого століття. У Житомирі вшанували пам'ять героїв Олексія Крементаря та Олексія Шевченка, які трагічно загинули 3 роки тому. Правоохоронці затримали замовника та виконавця вбивства 50-річного жителя Бердичева, яке трапилося в березні цього року. Про ці та інші події докладніше далі. Пошуківці виявили масове поховання жертв червоного терору 20-30-х років минулого століття. Поховання знайшли в Житомирському районі на території колишнього села Великий Шумськ поблизу військового полігону. Розкопки почалися минулого року. Із землі піднято останки більше 80 чоловіків. Цими вихідними виявили ще 15 тіл. З подробицями Оксана Гебрич.
Це зараз тут чагарники, чисте поле та військовий полігон. А раніше розташовувалося село Великий Шумськ, перші згадки про яке датуються початком 15 століття. Після війни радянська влада вирішила побудувати тут полігон. Жителів виселили, будинки зрівняли з землею. Про колишній Шумськ нагадують лише старе кладовище та могильна плита жительки Марії Глібко, яка відмовилася переселятися і була розстріляна на місці. Про іншу трагедію, якої зазнав Шумськ, свідчать розкопки, що ведуться представниками історико-патріотичного об'єднання «Пошук». Пошуківці виявили на цій території масові поховання. Знайдено останки 97 тіл, яким за результатами експертизи приблизно 90 років, тобто періоду встановлення радянської влади, продрозкладки та колективізації.
Все сходится к времени. Это или политика военного коммунизма период, то есть это конец гражданской войны, или уже после гражданской войны, когда насаждался большевистская идеология.
В основному це останки тіл жінок і дітей, рідше чоловіків похилого віку. Убивали їх з особливою жорстокістю.
Тут наглядно видно, что у нее пробит череп в районе лба тупым ромбовидным предметом. И это также женщина.
Женщины и дети. Причем забитые очень жестко, ну, даже, скажем так, чистый манера убивать НКВДшная. То есть они, даже пули было жалко, понимаете, они их просто забивали, не знаю чем, топорами, саблями, кололи штыками.
И раздетых, я так понимаю, скидывали сюда, в эту яму, потому что мы ничего не нашли. Большой Шумск — это, ну, одно из самых богатых сел было в свое время. И люди были здесь не бедные, естественно, у них были и кольца какие-то, и цепочки, там, образки, и на них ничего нет вообще. То есть идентифицировать на сегодняшний день, к сожалению, мы не можем.
Представники організації «Пошук» за роки своєї діяльності віднайшли багато останків тіл. Це переважно солдати, які загинули в роки Другої світової війни, але не були належним чином поховані. Та ці поховання, зізнаються, їх особливо вразили.
Вы знаете, у меня ребята многие прошли войну, они здесь работали, и люди плакали, потому что действительно это, ну, очень тяжело это все видеть. Ну, война, война, это знаете, как это, ты знаешь, на что идешь, а здесь.
Фінансову підтримку для проведення пошукових робіт надала Житомирська районна рада. Після завершення розкопок всі останки перенесуть на кладовище і поховають за християнським звичаєм.
Сьогодні виповнюється 3 роки з трагічної дати загибелі капітана Олексія Крементаря, помічника начальника розвідроти 95-ї аеромобільної бригади та старшого солдата Олексія Шевченка, розвідника-кулеметника, уродженця села Левків Житомирського району. Бойові побратими, рідні і друзі загиблих відвідали місця поховання героїв. На могилу до кримчанина Олексія Крементаря із Севастополя приїхала і його мама Таміла Нестерук з подробицями.
Наталія Анатоліївна Крементар хоча б раз на рік намагається приїхати із Севастополя на могилу сина. Жінка має серйозні проблеми зі здоров'ям, та все ж серцем лине на Житомирщину і не може по-іншому.
Конечно, меня сюда тянет к сыну. Я не могу этого позволить.
Військовим Олексій мріяв стати ще з дитячого садочка, приміряючи на себе каску і автомат. Сприяли цьому вольовий характер, порядність, бажання і вміння вчитися, розповідає мама героя.
И когда уже заканчивал школу, стал перед ним выбор, куда идти учиться, или на компьютерщика-программиста, или на военного. Он решил быть военным. Мы пошли в военкомат, и нам дали перечень институтов. Он выбрал Одесский институт сухопутных войск. Поехал туда поступать сам, я с ним не ездила. Ну, там знакомый еще с ним был. И когда он поступил, я была очень рада. И он был до седьмого неба очень рад, что будет военным. Он закончил с золотой медалью, с красным дипломом. И выбрал Житомир. Я говорю: Лешечка, зачем тебе так далеко? Мама, там очень большая бригада, там много Много военнослужащих, большая перспектива расти по службе, там интересно, я только туда.
Молоде життя, нездійсненні мрії обірвали події 19 червня 2014 року біля села Ямпіль Краснолиманського району, де у бою із сепаратистами Олексій загинув. Окрім мами, у нього залишилась вдова Наталія і донечка Оля.
Льоша був насправді дуже позитивним, дуже добрим, світлим. Ну, на жаль, так сталося, що його немає, але ми його пам'ятаємо і дуже любимо.
Донька дуже схожа на тата. Раніше їй вистачало простого пояснення, чому тато на небі, а тепер маленька Оля мріє, аби її молитви допомогли його повернути.
Батько її дуже любив, насправді, дуже-дуже. В них була така взаємна любов, взаємне розуміння, хоча вона була ще дуже маленька, вона багато ще чого не розуміла, не знала. Але для папи то було все. Щоб папа не попросив, щоб папа не зробив, все було для папи. А сьогодні в церкві взагалі вона... Ну, чого ми прийшли в церкву? Ну, помолитися за папу, все. Тож то Бозя його верне? Я говорю, так ні, ну не верне вже ж, ну вже ж якщо забрав Бозя до себе, то вже ж нікого не повертає, вже ж ну, не можна так, все. То що ми тут робимо? Йдемо додому, на що нам тут бути, і все. І розплакалася, все, на що я сюди прийшла, чого цей Бозя папу не вертає.
Сьогодні начальник кримінальної поліції в Житомирській області Валерій Бондар на брифінгу розповів журналістам про затримання замовника та виконавця вбивства 50-річного жителя Бердичева, яке трапилося в березні цього року. Виявилося, що до злочину причетна 21-річна донька загиблого. Про деталі дивіться далі у сюжеті.
Оперативникам вдалося з'ясувати, що упродовж останніх кількох місяців між загиблим та його донькою були погані відносини. Під час перевірки цієї інформації у поліцейських виникла підозра щодо можливої причетності доньки до даного злочина.
І вночі вона шляхом обману визвонила свого батька під нагодою там винести їй особисті речі її. По дорозі до неї чи біля лісосмуги, де чекали вже на нього двоє, ну, на той час один виконавець, який наніс йому тяжкі тілесні ушкодження. Він втратив свідомість, після чого був доставлений до реанімації до лікарні, де, не приходячи до тями, пішов з життя.
Сусіди про покійного відгукуються позитивно.
А так дуже хороша людина. Всі отзиви казали, що такий мастер в Москві був, казали, там по ремонту квартир, каже, брав квартиру, каже, і золоті руки. От сантехніки до всього все робив.
Оперативна робота дозволила слідчим встановити особу, яка замовила вбивство, та затримати кілера. Сам виконавець спокійно розповідає про те, як погодився на таке замовлення та як вчинив власне сам злочин.
Ну, підійшла, сказала те, що Її батько її обіжає, кидається на неї з ножем. Не хочу його вбити. Хочу наняти людину.
І ви погодились?
Погодився. Ми на пару з нею планували, як це все зробити. Я прийшов на місце, сказав, щоб вона подзвонила йому, щоб він вийшов. Він вийшов.
Тобто гроші переназначались тільки вам?
Да.
А яка сума?
$500. Ну, суму прозвучала $500, але віддавала вона їх рівно.
Після того, як ви вчинили цей злочин, де ви взагалі були?
Я уїхав на роботу в Польщу.
Наразі підозрювана та її спільник знаходяться в слідчому ізоляторі. Триває подальше досудове розслідування. Кримінальне провадження розслідується за частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство, вчинене на замовлення» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 10 до 15 років або довічного ув'язнення. Костянтин Касьян, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
7,5 гектарів земель лісогосподарського призначення, що у прибережній захисній смузі річки Тетерів, незаконно передали у користування чиновники райдержадміністрації для приватного підприємства. За позовом прокуратури області у господарському суді таке рішення визнали незаконним. Також рішенням суду визнано недійсними договір оренди цієї землі та додаткової угоди до нього. Територія знаходиться в лісовому фонді для рекреаційних цілей на території Зарічанської сільської ради, яка частково знаходиться у прибережній захисній смузі річки Тетерів. Таким чином, райдержадміністрація, перевищивши свої повноваження, порушила вимоги земельного законодавства та без згоди Міністерства оборони України і державного підприємства «Івано-Франківський ліспромкомбінат» розпорядилася землями лісового фонду, повідомляє прес-служба прокуратури області. Наш випуск триває, і у другій частині вам розкажемо про таке. У Житомирі затримали двох осіб, які влаштували бізнес на крадених каналізаційних люках та залізничних рейках. На Житомирщині виступив із благодійними концертами релігійний хор з американського штату Техас. Терміново потрібна допомога Максиму Трохимчуку. Йому необхідні донори тромбоцитів групи крові 2+. У 10-річного Максима діагноз гострий лейкоз. Хлопчика лікували у відділенні онкогематології в обласній дитячій лікарні. Нині Максим у важкому стані і перебуває у реанімації. Для життя хлопчику терміново потрібні донори. Тромбоцити необхідні на 8 годину ранку щодня. Усім небайдужим прохання звертатися у Житомирський обласний центр крові, що по вулиці Кибальчича, 16.
У Житомирі на одному з пунктів прийому металу затримали двох осіб, які влаштували бізнес на крадених каналізаційних люках та залізничних рейках. Під час проведення слідчо-оперативних дій правоохоронці з'ясували, що підозрювані систематично здавали до різних пунктів прийому металобрухту кришки каналізаційних люків з основами, опалені дроти, лінії зв'язку та частини залізничних рейок. Під час обшуку у підозрюваних вилучили речові докази та встановили причетність так званих бізнесменів до 50 подібних випадків. У зв'язку з наявними фактами розглядають питання щодо порушення кримінального провадження.
Було затримано дві особи, які систематично здійснювали крадіжки каналізаційних люків. Наразі доведена їх причетність до більше ніж 30 фактів. Робота в цьому напрямку продовжується. Буде вирішуватись питання щодо або притягнення до відповідальності за статтею 213 Кримінального кодексу незаконної операції з металобрухтом, а в разі наявності документів щодо діяльності спеціалізованих підприємств по заготівлі металобрухту будемо вживати заходів щодо направлення матеріалів для скасування чи припинення ліцензії. Один із них раніше судимий.
У Житомирі купальний сезон триває вже майже 3 тижні. Офіційним місцем для відпочинку так званою рекреаційною зоною міська влада визначила лише одне місце – пляж в гідропарку на Корбутівці. Чому всі інші водойми в місті не числяться та в якому стані пляжі на Корбутівці, тему досліджувала Наталія Дігтієвська.
В гідропарку пляж розділений на дитячий та дорослий. По обіді тут людно і гамірно. Житомиряни відпочивають поодинці або цілими родинами. Кажуть, задоволені пляжем та водою.
Ну, погода хорошо, сонечко, водичка трошки прохладна, але нічого, нормально.
Мені подобається, що насправді я не помітила як, але її почистили, тому що вона приємна. От, і майже запаху немає. От я здивована, в цьому році гарно. Мілко на першому пляжі і на початку другого. От, а там уже глибше в кінці. Там уже більш зручно. Ну, для мене, для дорослої, то до буйків йдеш, ідеш і по пояс. То не дуже є добре, але тут безпечно за дітей, вони можуть довго йти туди, назад.
Пока еще нормально, пока еще. Но в июле будет очень грязное. А потому что я хожу сюда не один год. Я уже знаю. Начинается очень много людей, начинается все писать какать туда, и очень хорошо.
Шановні відпочиваючі, не запливайте за буйки,
На пляжі працюють рятувальники. На посту вони із 9 ранку до 9 вечора. І з початку сезону вже був випадок, коли працівники служби рятували 12-річну дитину.
Такий випадок був, що на дитячому пляжі дитина гралася шариками. Родичі дитини поплили аж на дорослий пляж. Дитина не розрахувала сили, почала гукати на допомогу. Благо рятувальник був рядишком, кинувся в воду, достав дитину, надали допомогу, провели роз'яснювальну бесіду з родичами. Ну, рятувальники постійно спостерігають за акваторією пляжа, а це у нас акваторія позначена червоними буями, і дивляться, щоб люди не запливали за буї.
Купатися в гідропарку безпечно, кажуть у відділі організації санітарно-гігієнічних досліджень.
У всіх водоймах, які ми перевірили в Житомирі в районі, вода відповідає санітарним нормам. Аналіз показує, що вода відповідає нормам. Хоча, я вам скажу, якість води змінюється не то, щоб там кожної години, але щодня змінюється. Сьогодні щось викинули в річку, якусь каналізацію, вода гірша стала. Завтра ця каналізація вже потекла в Дніпро, а ніхто нічого нового не скинув, вода чистіша. І ми могли відібрати воду якраз у той проміжок, коли вода була чистіша.
Окрім річки на дорослому і дитячому пляжі в гідропарку, стан води придатний для купання і на так званих Богунському та Соколовському кар'єрах, а також на водоймі на місці колишнього кар'єру силікатного заводу. Однак офіційним місцем для купання міська влада визначила лише пляж в гідропарку на Корбутівці. Всі інші водойми не числяться як придатні для відпочинку.
В Житомирі влада дає, місто Житомир, що в них є два пляжі. Дитячий і дорослий. Все, більше в Житомирі немає місць відпочинку. Хоча люди купаються в Соколовському кар'єрі, Богунському кар'єрі, на силікатному заводі в кар'єрах, навіть на річці Кам'янки біля Богунського мосту, я там проживаю недалеко, там теж купаються. От, але місцева влада вважає, що це не місця відпочинку і не збирається їх облаштовувати.
Головним джерелом забруднення природних вод є стічні води. Це промислові, господарсько-побутові та сільськогосподарські води. Наталія Дехтієвська, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
З початку року на водоймах області потонули 8 осіб, серед загиблих підліток 2002 року народження. 18 червня двоє братів 7 та 10 років вирушили на річку Уборть у селі Хмелівка Олевського району. Старший з них залишився на березі, а менший пішов купатися. Глибина річки, де купалася дитина, була близько 2,5 метрів. Дитина потрапила в течію і потонула. Згодом один із рятувальників пірнув у воду і через деякий час віднайшов тіло дитини та підійняв його на поверхню. Рятувальники наголошують, основна причина нещасних випадків на На воді купання у місцях стихійного відпочинку з порушенням правил безпеки. Зокрема, купання в нетверезому стані, заплив на значній відстані, на небезпечні ділянки чи спроба переплисти водойму. Щоб не потрапити у біду під час відпочинку, рятувальники закликають дотримуватись правил поведінки на воді. У першу чергу це стосується батьків. Не залишайте дітей поблизу води без нагляду. Ще одна з причин загибелі людей на воді – відпочинок в місцях, не призначених для купання. Там, де не обладнані пляжі, відсутні рятувальні пости, на дні водойми можуть очікуватися різні небезпеки, неприємні сюрпризи, наприклад, розбите скло, глибока яма, підводна течія тощо. В Україні відзначили День медичних працівників. В Черняхівському районі у середніх школах працюють 12 медичних сестер, які виконують не лише свої функції, а й лікаря та фельдшера. У відділі освіти відзначили працю медичних працівниць.
До відділу освіти медичні сестри прийшли не в білих халатах і не на виклик, а на своє професійне свято. Освітяни знають, наскільки важлива праця медичної сестри в навчальних закладах.
Медичні працівники допомагають проходити медичні огляди в нашій центральній районній лікарні. Ми побачили, що покращилося здоров'я наших вихованців, адже ми проводимо і оздоровлення, ми проводимо безліч спортивно-масових заходів. Наш район є одним із найспортивніших в Житомирській області. І зрозуміло, що на всіх змаганнях, на туристичних змаганнях присутні медичні працівники наших шкіл, ось, які слідкують за здоров'ям.
Медичним сестрам звучали вітання від працівників відділу освіти, районної профспілки. Медсестри кажуть, щохвилини готові прийти на допомогу тим, хто її потребує.
Головне – це здоров'я дітей. Це саме головне. І здоров'я працівників школи.
Черняхівський район за результатами спартакіад вважають спортивним, а в освітніх закладах і у вихідні дні відбуваються різноманітні змагання і туристичні злети, на яких присутність медичних сестер обов'язкова.
Кожен день приходять, мусимо і за лікарів бути, і медсестрою.
Вітальну концертну програму для медичних сестер підготували вихованці і педагоги Черняхівського будинку народної творчості.
Ми дуже вдячні нашим керівникам за високу оцінку нашої праці. А ми, в свою чергу, постараємося оправдати їхню довіру, виконувати свої обов'язки сумлінно, щоб наші діти були здоровими.
Сергій Богінський, новини Житомирщини.
Кілька днів на Житомирщині виступав із благодійними концертами релігійний хор з американського штату Техас. Він побував у Ружині, Бердичеві, Новограді-Волинському, а також на майданчику на вулиці Героїв-Десантників у Житомирі та в залі обласного телецентру. Гості зі Сполучених Штатів привезли не тільки пісні українською мовою, а й гуманітарну допомогу родинам воїнів АТО, родинам полеглих. Що спонукає їх до цього, подробиці у відеосюжеті.
Вони не знають, це англомовні американці, але англомовні – це не іммігранти з колишнього Радянського Союзу, але вони стільки полюбили Україну, що вивчили пісні українською мовою. Вони люблять Бога, люблять Україну, хотіли цим показати, що вони не байдуже до долі українців. Вони за власні кошти, їх ніхто не спонсує. Протягом року вони збирають, відкладають частину своїх, деякі з них студенти, деякі з них бізнесмени, деякі з них вчителі. Вони відкладають свої власні кошти для того, щоб платити свій переліт, своє харчування, проживання, привізти ще подарунки вони давали дітям, багато чого іншого.
Цей хор із Техасу приїздить на Житомирщину вже третій раз і завжди це робить власним коштом, що спонукає до цього.
We are so glad to be here in your beautiful country. My name is Steve, and I'm a worship pastor in Texas, College Station, Texas.
Ми дуже любимо вашу країну. Ми завжди з великою радістю і натхненням приїжджаємо сюди, тому що нам подобаються люди, нам подобається сама країна, природа.
And we come here to the Ukraine because we feel like God has called us to share His love with all people, not just in America, but all over the world.
І ми веземо з собою пісні, які співають про вічне, про людину, про любов, про Бога.
And so we feel like God gave us a directive to.
They have welcomed us with open arms. So thank you. We pray for you.
Я хочу додати лише те, ми, американці, не байдужі до долі України. Ми справді переймаємося, і наші серця дуже часто страждають і вболівають за українців.
Концертна зала телецентру була заповнена глядачами. Прийшли не тільки прихожани цієї церкви, а й багато інших житомирян. Адже підтримка простих людей з далекої країни нам у такі непрості часи дуже потрібна.
Дуже подобається і те, що у них відкриті серця, і вони вложують свої кошти і свій час, і їм показують тим, що люблять нашу країну.
Добре, що вони приїхали і стараються для нас, щоб нам сподобалось, і кошти свої вкладають.
А далі у випуску новини спорту про всеукраїнський шаховий турнір, який відбувся у Черняхові.
Цьогоріч ювілейний 15-й всеукраїнський шаховий турнір імені міжнародного майстра бронзового призеру чемпіонату світу з шахових композицій Миколи Кондратюка зібрав понад 70 учасників у Черняхові. Випробовувати власні сили прибули не тільки дорослі, а й діти вікової категорії до 12 років. Турнір проводився за швейцарською системою у 7 турів, контроль часу 10 хвилин плюс 5 секунд. Між людей про нього говорили закоханий у шахи. Дивувались, як надовго він поринає у власні роздуми, а ще відзначали його почуття гумору. Народжений в селі Плехів Черняхівського району, зростав у багатодітній родині. Майбутній бронзовий призер чемпіонату світу з шахових композицій Микола Кондратюк. Фатальна травма дитинства, невдалий перелом зі зміщенням. 3 роки лікарні стали часом розвитку для майстра міжнародного рівня. Традиційно до дня народження Миколи Кондратюка вже 15 років родина відомого шахіста, зокрема рідний брат, народний артист України Андрій Кондратюк, активно долучається до організації шахового турніру у Черняхові.
Я вже казав, коли він повернувся з лікарні додому, додому зайшла світова література. Зайшов Пастернак, Бунін, Лев Толстой, Фейхтвангер. Я тоді перший раз прочитав Гою. Зайшло мистецтво, спілкування, зайшов баян, балалайка, домра, майстрування руками і зайшли шахмати. Що таке дитині побачить перший раз коника? Маленький, стоїть шахмат. Ми всі маленькі, Чапаєва, давай. Коля приходить, що ви робите? Де? Ми їх губили, Коля вирізав їх із дерева, ці всі фігурки, і потім нитки з-під катушки втикав, тому що нас багато було, а він один.
Добавлю, що, ви знаєте, якщо, ну, кожен народився з якоюсь своєю місією, да? Тобто, ну, є у нас Черняхівщина наша, і ми в будь-якому випадку, всі, хто народилися тут, це про пуповину, то, що ви говорите, да? То кожен цю місію повинен нести яку, що є Черняхівщина, ми повинні її прославляти. І не забувати, звідки ми.
До ювілейного турніру готувались ретельно, придбали нові шахові годинники та запровадили конкурс розв'язування шахових задач.
Цьогоріч, в першу чергу, ми допомогли з сучасним інвентарем. Тобто ми привезли з Житомира сучасні годинники ДЖТ. Сподіваюся, що з часом і в районних осередках будуть з'являтися такі годинники. Ну, один годинник зараз десь коштує 1500 гривень, ДЖТ 2010. Але це електронні годинники, вони дозволяють грати в сучасному форматі З додаванням часу, як зараз грають на Україні і у світі. Тому це якраз крок вперед в порівнянні з минулим роком.
Історія родини відомого шахіста-земляка Миколи Кондратюка, яка подарувала Україні таких видатних особистостей, має тільки набирати обертів та об'єднувати навколо обдаровану молодь, переконана директор Черняхівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, де нещодавно було відкрито шаховий клуб.
Створення шахових композицій – це є вершина шахового мистецтва. Так склалося, що в нашій Черняхівській школі ми вирішили створити шаховий клуб. Ну і, звичайно, що ім'я цього шахового клубу могло бути тільки ім'я Миколи Арсентьовича Кондратюка.
Серед переможців 15-го ювілейного турніру із шахів імені Миколи Кондратюка стали кияни Володимир Черних за третє місце та його учень Артем Луцько посів перше місце. На запитання, чому, окрім логіки, навчають шахи, тренер відповів.
Практика, вона також дає змогу дітей навчати тому, як треба себе поводити, як треба ставитись до суперників, не тільки там психологічно, морально, але тактично, що суперник – це, по-перше, гравець, який теж щось вміє.
Ентузіазм громади та небайдужість місцевої влади, а ще ініціатива родини Кондратюків подарували справжнє інтелектуальне свято всім, хто має таке дозвілля, як шахи.
Це всі новини на цю годину. За мить інформація від синоптиків. Дочекайтеся і заходьте на наш сайт tvradio.zt.com.ua та в YouTube. Там новини є завжди. Я бажаю вам лише приємних новин. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та по області буде хмарно з проясненнями. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 20 червня вночі сягне від плюс 16 до плюс 18. Вдень повітря прогріється до плюс 30. 21 червня стовпчики термометрів вночі показуватимуть плюс 16, плюс 18. Вдень буде плюс 23, плюс 25. 22 червня вночі плюс 11, плюс 13. Вдень буде плюс 20, плюс 22. Атмосферний тиск 740 мм, вологість повітря 60%.